Якщо ви збалансовано харчуєтесь, отримуєте достатньо білків, жирів, вуглеводів, то вітаміни зовні вам можуть бути не потрібні. Але насправді в реальному житті багато жінок мають дефіцити, які можуть впливати на самопочуття, гормональний баланс і навіть фертильність. Ми розуміємо, що не всі потребують однакових вітамінів, але є речовини, які найчастіше в дефіциті. Привіт! Мене звати Бернацька Олена. Я лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина говоримо про вітаміни для жінок.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
В аптеках полиці завалені комплексами для краси і здоров'я. Але які з них нам дійсно потрібні, а які просто маркетинг? Давайте розбиратись. топ п'ять вітамінів і мікроелементів, які справді важливі для жінок. Я часто замислююсь, які вітаміни і мікроелементи дійсно потрібні моєму організму, а які це просто хитрий маркетинговий хід. Тож я почала розбиратись і ось що дізналася. Вітамін D – це жиророзчинний вітамін, який виконує роль гормону і впливає на безліч процесів в нашому організмі. Він існує у двох основних формах. Д три – це холекальциферол, який виробляється в шкірі під дією сонячного світла і міститься в продуктах тваринного походження. Д два – ергокальциферол, міститься в деяких грибах і рослинах, але менш ефективний, ніж Д три. Основне джерело вітаміну D – це сонце. Під дією ультрафіолету в шкірі синтезується Д три, який потім активується в печінці і нирках. Навіщо він нам? Він підтримує здоров'я кісток та зубів, регулюючи всмоктування кальцію та фосфору. Покращує роботу імунної системи, допомагаючи боротися з інфекціями та запаленням. Він впливає на менструальний цикл і підтримує наше репродуктивне здоров'я. Знижує ризик гіпертонії та атеросклерозу. Також вітамін D покращує настрій і зменшує ризик депресії. Симптомами дефіциту є хронічна втома, слабкість, часті застуди, поганий настрій та інколи навіть депресія. Болі в кістках, судоми, м'язова слабкість, порушення менструального циклу також симптоми недостатності вітаміну D. Як уникнути цього дефіциту? Рекомендовано проводити більше часу на сонці – п'ятнадцять-тридцять хвилин сонячного світла три-чотири рази на тиждень. Вживати жирну рибу, лосось або сардини, також печінку або молочні продукти. Приймати добавки, якщо є підтверджений дефіцит.
Вітаміни групи Б – Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять. Вітаміни групи Б підтримують нервову систему, обмін речовин, кровотворення та репродуктивне здоров'я. Вітамін Б шість або піридоксин допомагає боротися зі стресом та покращує настрій, зменшує симптоми П М С, підтримує серцево-судинну систему. Джерела вітаміну Б шість – це м'ясо, риба, картопля, банани, горіхи. А от симптоми дефіциту – це дратівливість, поганий сон, судоми, оніміння кінцівок. Вітамін Б дев'ять або фолієва кислота важливий для вагітності, бере участь у синтезі Д Н К та кровотворенні, зміцнює нервову систему. Його джерела – це шпинат, брокколі, бобові, печінка, яйця. Симптоми дефіциту – це втома, анемія та депресія. Вітамін Б дванадцять або кобаламін. Він підтримує с-, нервову систему та покращує пам'ять. Необхідний для кровотворення. Джерела вітаміну Б дванадцять – це м'ясо, печінка, риба, молочні продукти. Вегетаріанці є в групі ризику дефіциту Б дванадцять і мають приймати добавки або продукти, які збагачені вітаміном Б дванадцять, наприклад, рослинне молоко. Симптоми дефіциту – це слабкість, анемія, оніміння кінцівок та проблеми з пам'яттю. Ферритин – це білок, що зберігає залізо в організмі. Його рівень важливий для здоров'я волосся, шкіри, енергії та концентрації уваги. Як можна запідозрити, що у вас низький ферритин? Ви можете відчувати постійну втому, слабкість, запаморочення, випадіння волосся, ламкість нігтів, часті застуди або прискорене серцебиття. Джерелами заліза є м'ясо, риба, бобові або горіхи. Для кращого засвоєння заліза потрібен вітамін С. Залізо небезпечно приймати без аналізів, оскільки його надлишок також може викликати втому, проблеми з печінкою та порушення серцевого ритму. Магній. Магній – це мікроелемент, який бере участь у понад трьохстах процесах в організмі. Він впливає на серце, на нервову систему, на обмін речовин. Але для чого він нам? Магній в організмі зменшує стрес, покращує сон, запобігає судомам, підтримує роботу серця. Також він може допомагати при П М С. Джерелами магнію є горіхи, темний шоколад, бобові та морепродукти. А ось симптоми дефіциту – це слабкість, дратівливість, судоми та порушення сну. Передозування магнієм можливо при надлишковому прийомі добавок, особливо у людей, у яких є проблеми з нирками. Омега три. Омега три – це незамінні жирні кислоти, які організм не виробляє самостійно, але вони важливі для серця, мозку, шкіри та загального здоров'я. Вони покращують стан шкіри, волосся та нігтів, також зменшують ризик серцево-судинних захворювань, підтримують роботу мозку.
Джерелами є жирна риба, лляна олія, горіхи, авокадо. Симптоми дефіциту – це суха шкіра, ламке волосся та часті запалення. Омега три не варто приймати безконтрольно, оскільки їх надлишок може викликати проблеми з кровотечами. Які вітаміни не потрібно приймати без призначення? Кальцій, якщо ви не маєте дефіциту, оскільки зайвий кальцій може накопичуватись в судинах і цим збільшувати ризик серцево-судинних хвороб. Мультивітаміни для жінок. У більшості випадків це комбінація речовин в дуже низьких дозах, які зовсім не вирішують дефіцити. Антиоксиданти, такі як вітамін А, є у високих дозах, оскільки вони можуть навіть підвищувати ризик деяких хвороб, якщо особливо їх приймати без потреби. То чи можемо ми взагалі отримати всі вітаміни з їжі? Так, якщо ви регулярно їсте жирну рибу, в них міститься омега три і вітамін D. Якщо ви вживаєте багато овочів і зелені, бо це джерела фолієвої кислоти та магнію. І якщо у вас немає проблем із засвоєнням їжі, тому що бе дванадцять, наприклад, всмоктується в кишечнику. Але якщо у вас є хронічний стрес, обмежена дієта або є вже симптоми дефіцитів, варто перевірити аналіз і коригувати раціон або приймати вітаміни цілеспрямовано. Якщо вам сподобався такий формат розбору, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, які ще теми про здоров'я вам цікаві. До зустрічі!
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.